Ось так під звуки оркестру вітали у Тернополі гостей зі Сходу, які прибули у наше місто в рамках національно-патріотичного проекту «Потяг єднання України. Труханівська Січ». Таку акцію започаткували з ініціативи низки громадських та волонтерських організацій.
Збройні сили України підтримали національно-патріотичний проєкт «Потяг єднання України». І тому двадцятого жовтня ми з Києва вирішили разом з командою патріотично налаштованих людей із Сходу, з Донецької області, з Луганської області, проїхати по Західній Україні для того, щоб суспільство розуміло, що у нас Україна єдина, народ у нас єдиний, і ми разом всі маємо перемогти.
Від початку акції її учасники, яких загалом понад сто сімдесят, вже встигли побувати у кількох містах України.
Перше місце нас зустрічала Вінниця, друге місто зустрічала Хмельниччина. Ми були в Хмельницькому, були в Кам'янці-Подільському, цікаві були зустрічі. Сьогодні приїхали до вас.
Ну, зараз це, напевно, на часі, щоб діти знали, як живуть мешканці, наприклад, Західної України. Що тут нічого страшного немає, тут на вулицях не б'ють, наприклад, російськомовних. На жаль, такий стереотип є.
У Тернополі гості взяли участь у низці заходів та зустрічей. Зокрема, одним із місць, яке відвідали, став обласний історико-меморіальний музей політв'язнів, де для них провели екскурсію камерами колишнього слідчого ізолятору ка де бе. Було чим зайнятися і в дворі музею. Зокрема, гостей пригощали козацькими стравами та вчили розпізнавати вибухонебезпечні предмети.
Хочемо показати дітям, людям, які приїхали з Сходу, ці вибухово-небезпечні предмети, які зараз зустрічаються на території Сходу, але так само вони пов'язані з Першою і Другою світовою війною. Тобто зараз якраз дітям, а діти приїхали, ну, дев'ятий, десятий клас, одинадцятий, і якраз це є велика небезпека, тому що в вибухових пристроях зараз саме більше гинуть діти, гинуть діти по всьому світу. Їм цікаво, вони піднімають, беруть в руки. І тому, скажімо, наше завдання пояснити дітям, роз'яснити.
Ми були в них неодноразово. Ми їздили туди в Сватово, там проходив Свистунівський фестиваль, читання Шевченка віршів. Ми були в Очеретино, робили там концерт, запрошували дітей сюди, вони неодноразово приїжджали. Тож ми обмінюємося досвідом, ми хочемо показати, наскільки наша Тернопільщина, і не тільки Тернопільщина, а Західна Україна є гостеприємною, є доброю, є щирою, щоб вони побачили, які тут добрі, щирі люди, щоб на кінець то та брехня московських тої орди трошки зникала. Тоді там швидше, думаю, закінчиться війна.
На гостювання у Тернополі учасники акції відвели один день. Попереду інші населені пункти заходу України. Завершить свою подорож потяг єднання у Києві шостого листопада.